Топ-3 помилки в барах, які роблять 90% людей. Ти точно робив хоча б одну з них і виглядав як аматор.
Here I come.
Помилка номер 1. Це що, компот? Зроби міцніше. Замовляєш коктейль і просиш зробити його міцніше? Друже, це так не працює.
Остановитесь!
Баланс дорівнює смак. Більше алкоголю не кращий коктейль, а просто спиртовий треш. Хочеш міцніше? Замовляй чистий алкоголь, а не псуй коктейль. Помилка номер 2. Найкрутіший коктейль має бути найдорожчим.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Фу, блядь. А чого так дорого і не смачно? Дорогий коктейль не дорівнює найкращий. Ціна — це імпортні інгредієнти, а не гарантія смаку.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь?
Найсмачніші коктейлі часто на простих базових інгредієнтах. Дивись на склад, а не на ціну. Змішувати все підряд — це не креатив, а шлях до поганого ранку. Різні спирти та солодкі мікси навантажують організм і підсилюють похмілля.
Ух ти ж, блядь, що їбанувся?
Хочеш експеримент? Питай в бармена, що реально зайде. Тепер ти не зробиш цих помилок. Хочеш більше секретів? Тисни лайк та підписку.